Слава Україні, українські орхолюби! Перед вами підліток Violet Angel, фіолетовий ангел, неймовірної краси орхідейка, метеличок крупноквітковий. Доволі швиденько він у мене адаптувався і квітконосика одразу дав, адже наростив листочка зсерединки. Потужного, красивого та ще ж кореневу, дуже хорошу. В принципі, в цілому можна сказати, що без вибриків. І дуже швиденько він того квітконосика мені дув, а ще дуже вразило те, що бачите, який у нього квітконосик скелетоподібний, немов нагадує стеленбошика. Погляньте, тут дуже мене вразив, адже він сам почав формувати крутезний каскад. Я аж з ефектом вау стояла, адже під тяжкістю цих бутонів одразу красиво, дуже граційно формувався квітконосик. Бутончики, як бачите, лаковість свою з часом втрачають, адже вони вже збираються добряче наливатись в величезні розміри та довгоочікуваний лоб. Ой, щодня очікувала я. Єдине, що мене дуже-дуже насторожувало, те, що квітконосик дуже тонесенький. Ну, не даремно, забігаючи наперед. Тут, як бачите, одразу була халепа, бо тільки перший відбувся лоб, одразу один з бутонів засох. А я ж розкачала губу, адже перше квітування та ще ж 7 квіточок, вже гадала, що бомбезний сорт. Бачу, щось не те. Ну, не можу ніяк зрозуміти. Спочатку так гадала, що не витягує, бо 7 бутонів для першого домашнього квітування підлітка – це дещо феноменальне. Ну, буває і таке, але це ж крупноквітковий ще й метеличок. Як тільки у мене ці бутони почали розпуск, я одразу починала порівнювати квіточки із зображенням на картинках. І вони геть не співпадали, адже, як бачите, у мене більш нагадують квіти напіввідкритих пелорів, але геть не метеличків розкритих, правда ж? Погляньте, вже 3 квіточки, а вони все рівно напіввідкриті. Дивина та й годі.
Щодня вони потрішечки збільшувались, ставали ще більш масивними, але повністю відкриватись не хотіли. І я все ж таки ніяк не могла збагнути. З картинкою вони не співпадали. І не пелори, і не триліпси, і не метелики. Ну, геть щось інше. Але квіточки все збільшувались. І, на жаль, я не заакцентувала увагу на тому, що тонесенький квітконосик, вага квітів, хоч і небагато їх відквітло, але я прийшла, дивлюсь. Ой, геть переломаний висів, тому я його одразу заскочувала. Зазвичай заскочовую дихаючим лейкопластирем, тугенько, гарненько і відновлюється сокорух. Тут так самісінько зробила, але, як бачите, уже квіти стирчать в різні боки. Мені це дуже-дуже не подобалось і дратувало, тому я так подумала, що варто його добренько зафіксувати на каскадну дугу. Ось так я це все зробила щільненько, гарненько. І знову ж не підозрюю ні про яку підступність. Ах, а мене очікувало усе попереду. Красиво виглядає, правда ж? Бо здебільшого, якщо трапляється ось така халепа, я вже виходи знаю і гадала, що тут теж так подіє. Ба ні. Проходили дні за днями, на жаль, квіти так і не відкривались у повну міць. Мало того, якщо ви помітили, знизу також дуже сповільнився рух відкриття бутонів та ще й дуже дрібні квіти знизу. Чомусь вони зупинились у рості. Тому я зробила висновок, що там припинився сокорух. Колись давненько в мене вже такий був випадок, і я добряче пригадала його, бо ось якраз нижній бутон дуже важко відкривався, а той перший дуже швиденько відквіт. Ну, не може такого бути, якщо здорова орхідея. От не може і все. Тому я вирішила відкрити цей дихаючий лейкопластир і подивитись, чи там все окей з квітконосиком. Кадри якраз були відзняті у спеку літню, ох, і я одразу побігла на вулицю, щоб показати вам забарвлення фіолетового ангела без фільтрів під промінчиками сонечка. Тут навіть немає промінчиків, але все ж таки погляньте, які кольори. Дуже-дуже він такий фуксієвий. Давай я тоді шукати ще подібні тони.
Ось він поруч із гібіскусом садовим. Ви знаєте забарвлення цього гібіскуса. Камера його дещо не передала, подала як бузкового, але він більш фіолетовий. Ось тут також відео без фільтрів. Та я фільтри ніколи і не використовую, бо я хочу вам через відео показати під різними кутами освітлення, а також десь в тіні квіти, щоб ви могли уявити колір, забарвлення, порівняти, чи це ваше, чи ні. А тепер про моє особисте враження. Бо здебільшого всі охають-ахають над цим сортом, звичайно, крупноквітковий та ще метелик, вражаючий. Але, знаєте, я не знаю, як описати моє особисте враження, адже воно у мене і не позитивне, і не негативне, і не гаряче, і не холодне, нейтральне. Щоб цей метелик у мене викликав асоціацію «Вау», то такого не було. І сказати, що він некрасивий, я також не можу. От не знаю, якось реально на стопі у мене моя власна думка про цей сорт. Давайте з вами все ж таки подивимось, що ж трапилось із ним. Коли я зняла дугу каскадну, я одразу побачила, що тут, де дихаючий лейкопластир, такий надлом знизу. Бачите? Такого не має бути. Це одразу свідчить про те, що там, на жаль, зупинився сокорух. Зараз я вам це покажу. Можливо, хтось не знає, будете знати. Ось так виглядає той надлом і згори, і знизу, і збоку, кругом. Знаєте, інколи ламаються квітконоси, але все ж таки, навіть не підв'язуючи нічим, трішечки є місце живої тканини, де відбувається сокорух, і далі продовжується життя. Тут, на жаль, воно ніяк не продовжується. Це говорить лише про те, що там всередині сухо. Ось давайте з вами поглянемо. Як бачите, я була права, того що вже такий досвід я колись мала, тому я знаю, ось тут, бачите, все сухе, повністю. Скільки було на тому кінчику сил, так ті квіти і відкривались. Але сокоруху не було, все повністю сухеньке. Досі не знаю причину, тому що не так багато було відкрито величезних квітів, щоб геть так відламався той квітконосик. Це свідчить лишень про погане здоров'я самої орхідеї.
Порівнювала я квіти із фото. Як бачите, ані по формі, я мовчу про освітлення, бо у мене тут без підсвітки, але щось зовсім-зовсім інше. Можливо, як варіант квітування фіолетового ангела, не знаю, а можливо, пересорт. Ну, а тут про мою любов з мільйонними поцілуночками в серденько. Як бачите, один бутончик в іншу сторону загорнувся, тому я ось таку зробила конструкцію. Перед вами його величність Vivaldi. Ось його я обожнюю. Це мій другий Vivaldi. На жаль, ще до відкриття каналу я мала Vivaldi, і я дуже добряче знаю, як він полюбляє поквітувати. Ох! Тут я якраз ще встигнула вам порівняти квітування Vivaldi і Pavarotti. Pavarotti зліва, Vivaldi справа. Бачите? Програє Vivaldi в кольорі Pavarotti, адже Pavarotti червоніший, але дещо простіший, як на мене, по формі метеличок Pavarotti. І ще одна перевага Vivaldi тим, що, як бачите, він лишень відкрився і вже в розмірах як Pavarotti. З часом він трішечки буде більший, ніж Pavarotti. Vivaldi дуже люблю. Він фіолетовіший, колір в нього простенький, але та можливість його рясно квітувати мене зводить з розуму. Та ще ж, як бачите, знову ж таки в спеку краб з'явився. Такий цікавенький він, немов з веснянками. Про потужність цього сорту навіть перед вами моє перше домашнє квітування від пробудженої бруночки. Погляньте, скільки бутонів, погляньте, який шикарний квітоніс. Тут я ще встигла його порівняти з фіолетовим ангелом. Дещо перегукуються вони в кольорі, по формі, звичайно, абсолютно різні. Але, чесно кажучи, ось так, дивлячись на кадрах, красивий той по-своєму, той по-своєму. Ну, у нас з вами у всіх різні уподобання. Але Vivaldi – це моя окрема любов. Я люблю його і бутони, я люблю його і форму. Єдине, що трішечки мені особисто програє, це те, що у нього простенька кольорова гама. Якби у нього був дещо складніший колір, бодай такий, як в Stellenbosch, о, це взагалі було б ідеально.
Якщо ви уважно дивитесь, то ви бачите, що доволі багатенько крапу. Зазвичай в мене такого й не було. Він не квітував влітку, а цей в мене вирішив заквітувати якраз в спеку, і тут ось такі веснянки. Ну, по-своєму цікаво, дуже. І погляньте, не менш вражаючий каскад. І жодного бутону він не засушив, що свідчить про його генетичну витривалість. Погляньте, зліва фіолетовий ангел, так званий, чи він фіолетовий, чи не фіолетовий, і справа Vivaldi. Знаєте, чесно кажучи, неважливо, модний це сорт, не модний, метелики це чи не метелики. Навіть без мутації мене вражає особисто величезна кількість квітів. Ось тоді у мене на душі ефект вау. Я люблю, як багато розкішних квітів в орхідеї. Тоді вона і величезна трудяшка для мене, і тоді й красуня неймовірна. А там, як деколи починають ті орхідеї розквітати на тих 5 бутонів, 6 бутонів, ну, це ні про що. От не люблю орхідеї, які роблять мені нерви. І з Vivaldi цього немає. Дуже крутезний сорт. Кажу, море у нього плюсів і з мінусів. Це особисто моя думка, те, що у нього нескладний колір. Але він для мене красень. І збирати такі метелички чи інші орхідейки в такій же ж кольоровій гамі я абсолютно не бачу ніякого резону. Маю його і дуже-дуже рада, що я, втративши його, змогла віднайти та поновити за бюджетною ціною, а не як якусь розпіарену круту орхідею. У мене до нього своя особиста любов, пристрасть, і мені він мусить бути в моїй орхоколекції. Як кажуть, сорт перевірений роками, досвідом, тому буду очікувати наступні його квітування, бо хочу вам показати його потенціал. Ох, як згадаю, які у мене були попередні квітування, то це якраз ось той ефект вау з мільйонами поцілуночків в самісіньке серденько. Ще раз наголошую, свою особисту думку я нікому не нав'язую, я лише її озвучую.
І якщо ви знайдете цей сорт навіть не у мутації, без мутації, в стандарті, він все ж таки буде вам квітувати величезними, красивезними гронами каскадними, неймовірними, бо він дуже величезний трудівничок. Я ж його полюбила в мутації метеличка, звикла до нього, і він мені дуже-дуже красивезний. На рахунок фіолетового ангела. Не знаю, зараз осінь, пройшов час. Переглядаю відео. Ну, на відео орхідеї, звичайно, що всі красиві. А коли ще й період тих пиптиків, які лишень починають з'являтись, і ще доволі мало квітувань, то, звичайно, що хочеться більше квітуючих орхідей, тому якось, знаєте, по-іншому дивишся на усе це. Але я згадую свої особисті емоції, а вони мене зазвичай не підводять. Тому величезних таких вау на фіолетовий ангел в мене не було. Казали мені дівчата: Жанно, купіть ще одного, розквітне, можливо, по-іншому. Знаєте, немає бажання, чесно. От Vivaldi – це моя любов. А там <laughs> поживем та й побачимо. Щиро сердечно, як завжди, дякую кожному із вас за сьогоднішню орхокомпанію. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймося!